Серед тих, хто активно говорить щодо того, що Україну жодним чином не можна полишати саму, що потрібно зупиняти навалу Російської Федерації, це президент Чеської Республіки Петр Павел. Він закликав країни вільного світу створити коаліцію за встановлення миру в Україні. Про це він написав у соцмережі X, і заява пролунала в контексті актуальної позиції адміністрації президента США Дональда Трампа. На думку Павела, якщо погодитися на мир на умовах агресора, це буде капітуляцією і лише заохочуватиме усіх нинішніх і майбутніх агресорів. Натомість команда президента США Дональда Трампа вимагає від президента України Володимира Зеленського публічних вибачень після суперечки в Овальному кабінеті. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на європейського чиновника. США та Україна були близькі до підписання економічного договору, але конфлікт під час прес-конференції зірвав угоду. Адміністрація Трампа приватно дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від Зеленського для налагодження відносин. А ще соратники президента США заявили, що пауза в діалозі необхідна, щоб вщухли емоції. Крім цього, адміністрація Трампа запровадила нові звіти для федеральних службовців. Як повідомляє CNN, листи під назвою «Що ви зробили минулого тижня?», частина друга, отримали співробітники багатьох установ, зокрема адміністрації соціального забезпечення, Департаменту освіти, Міністерства у справах ветеранів. Працівників зобов'язали щопонеділка до 12 години ночі надсилати 5 пунктів своїх досягнень за тиждень. І деякі відомства наказали співробітникам не відповідати на листи, інші залишили відповідь добровільною.